Вчора я придбав для відеозйомки ось такий монопод. Скучив за вами, я давно не знімав відео, постійно багато роботи і багато часу проводжу за комп'ютером. Фотосесії, фотозйомки і фотообробка, і це все займає дуже-дуже багато часу. Але нічого, це кльово, зараз сезон весіль. Будемо бігати по весіллям, будемо фоткати наречених з нареченими. А ще я придбав ось такий монопод. Це самий дешевий монопод, я його взяв для того, щоб камеру поставити сюди і отак видвинути. І це я зробив для вас. Це я зробив для того, щоб відео було і цікавіше. І вам начитувати якийсь текст, і вам начитувати якусь інформацію. Він на метр так розсувається, досить телескопічна трубка. Ось так виглядає зйомка з монопода. Комфортніше дивитись, я не так близько і не так труситься рука під час ходьби, легше тримати камеру. І ви бачите досить широкий кут. Можна ще далі зробити. Ось так можна ще знімати. Ну, в будь-якому випадку, думаю, так цікавіше. А ось зараз ви бачите відео, яке знято в тому самому місці, але без монопода. Відео труситься, я занадто близько і так не прикольно. А ще в інтернеті вичитав, що 20 років назад, це у 1995 році, монопод потрапив до списку найбезглуздіших речей китайських товарів. Але сьогодні ми цим користуємось і купляємо. Отакі діла. Я зараз в студії, і тут зараз така тиша. Тут був нещодавно такий шум. Тут фотографували діток, фотографувались навіть декілька дітей. І вони плакали, але вони плакали з-за того, що вони хотіли спати. Ну, нічого, вони пофотографувались і пішли спати. І зараз я відпочиваю в цій тиші. Іноді корисно от просто так посидіти, подивитись у вікно і ні про що не думати, а так відпочити думками, відпочити фізично. І це дуже корисно, особливо для тих, хто постійно працює.
Скоро травневі свята. Травневі свята обов'язково мають проходити на природі. Всім бажаю гарно відпочити і отримати позитивну енергію від сонечка. І тому дехто буде відпочивати, я впевнений, на сонці, тримаючи в руках шампур з м'ясом. А дехто, можливо, буде відпочивати на природі і тримати в руках теж щось таке подібне, але буде лопата і буде копати картоплю. Ну, неважливо, головне отримувати від життя насолоди. І дякую вам за перегляд. Слідкуйте за новинами, слідкуйте за відеороликами. Є в мене декілька цікавих ідей, і скоро я їх буду знімати. Всім пока. Пока-пока.